Яку найгіршу пораду щодо здоров'я вам коли-небудь давали? Вочевидь, у мене через стрес виникла інфекція сечових шляхів, і вона дуже погано протікала. Коли я звернулась до нового лікаря-чоловіка, єдине, що він мені сказав, було: у вас надмірна вага. Через таку вагу у вас не може бути інфекції сечових шляхів. Тримайте кілька брошур про те, яка ви товста. У мене полікістоз, і я впевнена, що й фіброміома матки. Коли я розповіла своїй лікарці про те, як мене виснажують постійні несподівані кровотечі, що почались майже десять років тому, вона відповіла мені лише: ти ж огрядна, чому б тобі не зробити операцію для схуднення? У вересні минулого року я захворіла на ковід, і хоча відсутність смаку та запаху не дуже турбувала, я все ж запитала, чи можу я прийняти якісь ліки, що допоможуть мені впоратись з цим неподобством. Знаєте, що мені порадили? Схуднути. Без жартів, бляха-муха. Обирайте собі улюблене, я знаю, що не одна така. Лесбійкам не треба здавати мазок. Мій суперрозумний і ані трохи не гомофобний лікар-гінеколог. Лікар сказав випивати чотири склянки молока перед кожним прийомом їжі впродовж дня. Що мені не потрібно тренуватись, бо я худа. Мені сказали, що мої причини з психічним здоров'ям були спричинені тим, що мої батьки належали до різних християнських конфесій, і це залишило щілину, в яку зміг проникнути диявол. Нагадало мені одного мого друга, якого в дитинстві мати побила за те, що він підхопив застуду. Вона сказала, що він, ясна річ, недостатньо молився, і тепер за це його покарано. Один чоловік припустив, що причиною викидня моєї дружини була нестача фруктів і овочів. Моя дружина – вегетаріанка. Звернувся до хіропрактика. Я прийшов до нього, щоб вирішити проблему болю в шиї, а вийшов звідти із защемленим нервом і нестерпним болем, який не минав упродовж дев'яти тижнів. Лікар швидкої допомоги сказав мені, що причиною викидня були мої татуювання і що у мене, без сумніву, гепатит С. Татуюванням було п'ять-шість років, і я пройшла повне обстеження під час попередньої вагітності за три роки до цього. Сімейний лікар сказав мені, що мені не потрібні протизаплідні засоби, бо ви одружені, і якщо не захочете, то не завагітнієте. Лікар сказав, що біль є нормальним явищем з віком. Виявилось, що це був рак. Коли захворієш, працюй далі, як зазвичай. Якщо ти зможеш дійти до лікаря, щоб отримати довідку, то зможеш піти до школи, коледжу або роботи.
Сімейний лікар запевняв, що з моєю щитовидкою все гаразд і що я іпохондрик. У дванадцять років я дізналась, що у мене проблеми зі щитовидною залозою, і той лікар помилявся. Мені довелось звернутись до зовсім іншого лікаря, щоб отримати направлення до ендокринолога, тому що попередній просто-напросто відмовлявся давати направлення. Ендокринолог сказала, що у мене рубці по всій щитоподібній залозі, що у мене хвороба Хашимото і рівень гормонів просто катастрофічний, що вона не знає, чим керувався сімейний лікар, коли відмовив мені в допомозі. Лікарка також сказала, що рада, що я змогла постояти за себе. Коли у мене була інфекція сечовивідних шляхів, одна людина порадила мені промивати піхву оцтом. У підлітковому віці я цілий рік хворіла, пройшла безліч спеціалістів, щоб знайти причину, експериментувала з харчуванням. Потім звернулась до натуропата, який робив якийсь електричний імпульсний тест, що начебто показував стан здоров'я органів. Після кількох візитів і місяців поїдання всілякого лайна, тест показав, що справи йдуть на краще, в тому числі і жовчним міхуром. Минали місяці, але мені не ставало краще. Врешті-решт я потрапила до лікарні, і один з фахівців вирішив видалити мені апендикс, щоб перевірити, чи це допоможе. Виявилось, що у мене був так званий хронічний апендицит, і це мене повністю вилікувало. Найсмішніше те, що коли мені робили операцію, виявилось, що я народилась без жовчного міхура. Якщо у вас бліда шкіра, щодня трохи обгорайте на сонці, щоб ваша шкіра навчилась засмагати. Так всі роблять. Мій передранковий сонячний кератоз шкіри з цим не погоджується. Моя подруга страждала від жахливого болю під час місячних. Кілька різних лікарів неодноразово повторювали, що вона повинна перестати скаржитись і просто звикнути до цього, тому що у всіх менструації болючі, і це нормально. Після років поневірянь вона нарешті знайшла лікаря, який серйозно поставився до її скарг, і виявилось, що у неї запущений ендометріоз. Хірург сказав, що це був найгірший випадок, який він коли-небудь бачив у своїй кар'єрі. Він був нажаханий тим, що хвороба зайшла так далеко, а пацієнтку ніхто не послухав. Один дядько, з яким ми працювали на складі без кондиціонера під час літньої спеки, сказав мені, що я так сильно пітнію, бо п'ю забагато рідини. Просто прийняти якісь знеболювальні пігулки перед введенням спіралі, тому що це буде лише невеликий укольчик. Я мало не втратила свідомість під час процедури і відчувала біль майже шість місяців. Ти не настільки хворий і не так сильно тобі болить, як ти думаєш. Моя мама. Фантастика. Це найкраща відповідь дитині, яка сказала тобі, що вона хвора. Лікареві довелося пояснити їй, що мені справді дуже боляче і дуже-дуже погано, і що мені необхідно сидіти вдома, а не ходити до школи.
Ігноруй, доки не зможеш вже терпіти, а тоді сходи перевірити, чи все гаразд. Принаймні, я так собі кажу. У кожної жінки є кісти яєчників, і вони проходять самі собою. Через рік вони виросли настільки, що їх можна було назвати пухлинами, а ще через кілька тижнів мені поставили діагноз рак. Я пройшла курс хіміотерапії і тепер здорова, але моя мета – розповісти всім, хто мене почує, що треба дбати про власне здоров'я. Ви знаєте своє тіло краще, ніж будь-хто інший. Біль і лихоманка, ймовірно, викликані протизаплідними засобами, сказала мені медсестра з коледжу. Це була ниркова інфекція. Я провела чотири дні в лікарні. Ви можете приймати протизаплідні ліки, які я вам виписав. У вас не було жодних проявів хвороби Крона впродовж багатьох років. Через тиждень у мене сталося серйозне загострення хвороби Крона, вдвічі сильніше, ніж п'ятнадцять років тому. Це на вісімнадцять місяців вивело мене з ладу. Досі маю певні проблеми. Допивай молоко, що я тобі налила. Комусь це може й допомагає, але у мене від нього постійно виникали синусити, доки я не дізналась, що їх провокує. Займись йогою. Це для більшості людей може здатись гарною ідеєю, але у мене патологія сполучної тканини, тож я і так гіпермобільна. Розтягувати себе ще більше, коли я і так надто гнучка, дуже погана ідея. Діабетику першого типу порадили припинити приймати інсулін і натомість з'їдати столову ложку кориці щодня. Найгірша порада, якою я можу поділитись. Мій лікар сказав мені сісти на дієту з низьким вмістом жирів і високим вмістом вуглеводів. Я снідав о восьмій ранку, а до десятої тридцять вже був голодний як пес. Це було жахливо. Почни регулярно приймати колоїдне срібло, почула я від моєї тупорилої зовиці. Хто не знав, якщо ви будете приймати срібло досить часто, то назавжди посинієте. Коли я підхопив респіраторну інфекцію, лікар сказав, що вона вірусна і пройде за кілька днів. Через шість тижнів, дванадцять звернень до швидкої допомоги і чотирьох лікарів хтось нарешті додумався призначити мені якісь срані антибіотики, які вилікували мене за три дні. Через це я пропустив кваліфікаційний адвокатський іспит. Не я, а пацієнтка стоматологічного кабінету, в якому я працюю. Жінка впала обличчям додолу і зламала кілька зубів. Вона звернулась до відділення невідкладної допомоги, головним чином, щоб переконати, що у неї немає струсу мозку. Лікар швидкої подивився на один з її зламаних передніх зубів і сказав: «О, це зростеться саме собою». Щоб ви собі розуміли, людиська, зуб був розколотий навпіл. Вертикально, через корінь. І ні, зуб не зростеться сам собою. Я не бачила тієї пацієнтки, але впевнена, що ми дали їй направлення до щелепно-лицевого хірурга. Не слухайте порад лікарів швидкої допомоги щодо лікування зубів.
Що мені не треба худнути, і я ідеальна така, яка є. Ні, у мене патологічне ожиріння, і я чудово це розумію. Якщо я не змінюсь, то захворію на діабет і почне відмовляти печінка. Я не схиляюсь перед тиском суспільства, я намагаюсь прожити краще життя. Не пхайте свого носа до чужого проса. Хіропрактик дав мені наукову літературу про те, чому я не повинна вакцинувати своїх дітей. Коли я розповіла про це своїй лікарці, вона від злості ледь не відлетіла в стратосферу. Щоб я робив інгаляції з ефірними оліями, аби вилікувати астму. Просто розслабся, коли борешся з безпліддям. Жарти жартами, але у мене навіть овуляція не настає без надмірної кількості ліків і ніяке розслаблення цього не виправить. Лікар сказав, що біль у коліні зумовлений моєю вагою, і не став більше нічого обстежувати. Через кілька років з'ясувало, що це коліно бігуна, яке легко піддається лікуванню за допомогою фізіотерапії. Вісім місяців відвідувань тричі на тиждень пішло на те, щоб впоратись з ушкодженнями, яких завдали п'ять років постійного болю. А ви не пробували прилягти і випити трохи соку, щоб дитина поворушилась? Це сказала мені медсестра на гарячій лінії, коли я зателефонувала на тридцять шостому тижні вагітності, стурбована через те, що дитина перестала ворушитись. Виявилось, що син на той час вже був мертвий. Але однаково мене дуже розлютило те, що таку дурнувату пораду дають у дорогоцінні хвилини, коли на кону може стояти життя дитини. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які дурні поради щодо здоров'я давали вам? Напишіть в коментарях.